Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. І сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Сьогодні на Алеї Героїв у Полтаві вшанували пам'ять загиблих захисників України. Земельні ділянки під пляжами «Гаваї» в мікрорайоні Затишному та Мальдіви, що у Вакуленцях, виставили на торги з продажу права оренди. 16-річний полтавець готується встановити рекорд України серед юніорів по підтягуванню. А тепер про це та інше більш докладніше. Земельні ділянки під пляжами «Гаваї», що в мікрорайоні Затишному, та Мальдіви у Вакуленцях, виставили на аукціон. Пропозиції для участі в торгах з продажу права оренди приймають з 28 серпня по 28 вересня на Прозоро продажі. Яка стартова ціна оренди ділянок та як взяти участь в аукціоні, про все це розповідаємо у сюжеті.
Земельну ділянку, до якої входить пляж Гаваї у мікрорайоні Затишному у Полтаві, виставили на аукціон через електронні торги. Йдеться про майже 7 гектарів землі на вулиці Зарічній. Земельні торги з продажу права оренди строком на 5 років ділянки, яка знаходиться в комунальній власності Полтавської міської територіальної громади, проводяться онлайн у формі електронного аукціону на офіційному майданчику Української універсальної біржі системи «Прозоро продажі», говорить директор департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради Олена Овчаренко.
Це, звичайно, відпочиваючи і таємничих тварин. Взагалі він відзначився як місце відпочинку Гаваї. Стартова ціна лоту буде 500 тисяч гривень. Продаж здійснюється право оренди терміном на 5 років. Всю інформацію про земельний лот можна знайти на електронній торговій площадці «Прозоро продажі».
Лот почали формувати після звернення підприємця, якому було надано дозвіл на розміщення тут тимчасових споруд до моменту оголошення електронного аукціону. У разі, якщо він ці торги програє або не візьме в них участь, повинен буде демонтувати наявні тут тимчасові споруди.
Питання щодо організації земельних торгів щодо продажу права оренди цієї земельної ділянки почалося ще в жовтні 2023 року, коли до нас звернувся фізична особа-підприємець з заявою щодо формування земельної ділянки і готовності взяти участь у земельних торгах.
Також я хочу наголосити, що дана земельна ділянка рекреаційного призначення, вона знаходиться і потрапляє в прибережну захисну смугу. Тому орендар даної земельної ділянки повинен забезпечити безперешкодний доступ громадян до води. Тобто поставити забор не можна на цій території.
Виставили на аукціон і 3 гектара землі по вулиці Набережній, у складі цієї ділянки і так званий пляж Мальдіви. Термін оренди теж 5 років.
Цільове призначення для рекреаційних цілей.
Тобто тут можна розмістити як пляж, так і якісь будинки відпочинку, але з дотриманням прибережно-захисної зони та інших законодавчих актів. Стартова ціна даної земельної ділянки становить 230 тисяч гривень. Тобто всіх бажаючих запрошуємо до участі. Пропозиції для участі в земельних торгах приймаються з 28 серпня по 28 вересня до 20:00. Торги відбудуться 29 вересня об 11:30.
Заяву про участь у торгах можна подати через 2 робочих дні з дня їх оголошення. Розпочнуться вони у визначену дату і час за умови, що пропозиції подали не менше двох учасників. Вони мають можливість поетапного збільшення своїх цінових пропозицій протягом 3 раундів. За результатами торгів між організатором та переможцем укладуть договір оренди землі протягом 20 робочих днів. Право на земельну ділянку, набуте за результатами торгів, виникає з дня його державної реєстрації, пояснили в Департаменті земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради.
У Полтаві на центральному кладовищі на Алеї Героїв до Дня пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, поклали квіти. Також провели панахиду за військовими. Про історії тих, хто поклав своє життя за Україну, дивіться у сюжеті.
Цей день підкреслює цінності свободи та людської відваги. З ним пов'язана одна з найбільших трагедій російсько-української війни – вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом.
Щороку 29 серпня українці вшановують особливу дату – День пам'яті захисників України. Цього дня у Полтаві на центральному кладовищі на Алеї Героїв поклали квіти. Долучився до цього перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Ми шануємо тих, які нам залишили у спадок країну, можливість жити, залишили нам незалежність. І це люди, які віддали найцінніше, тому ми повинні віддавати шану, вдячність, підтримувати їх сім'ї. У нас в області діє декілька програм підтримки і ветеранів, і родин ветеранів, і захисників. Тому я думаю, що ми повинні бути гідними цих людей, їх вчинків і максимально все, що можливо, робити для того, щоб їх сім'ї відчували опіку і підтримку з боку області, з боку держави.
11 років тому, 29 серпня 2014 року, російська армія розстріляла наших захисників у соняшникових полях під час їх виходу зеленим коридором.
Відтоді сонях не лише символ життя і сонця, але й знак пам'яті про тих, хто загинув під його пелюстками.
Він із Воїнів ЗСУ загинув перший в місті Полтава. Колька служив в Айдарі, під Луганськом загинув у 2014 році, 37 років було. Нарешті є такий день, день вшанування пам'яті загиблих, які захищали нашу Україну.
Саме цього дня, 11 років тому, відбулися події, які зображені на пам'ятнику полеглого воїна Олександра Мочалова, каже його батько Ігор.
Оце місце вибуху, це місце загибелі нашого сина. До 8 ранку були пропозиції, типу погоджено, що військовослужбовці і близько 1,5 тисячі, які знаходились в оточенні там, будуть виходити зеленим коридором зі зброєю на техніці і так далі. Але о 8 ранку росіяни змінили умови виходу і вимагали здати зброю, боєприпаси, військову техніку, вишикуватись в колону в пішу.
Нагадаємо, День пам'яті загиблих захисників України було встановлено указом президента України у 2019 році.
У Полтаві у парку імені Івана Котляревського запрацювала оновлена стела з інтерактивною дошкою. На ній транслюють 441 світлину героїв. Нагадаємо, відкрили її ще у березні 2018 року. Кілька разів дошку розбивали вандали. Наприкінці 2024 року відновили та обладнали камерами відеоспостереження, повідомив депутат Полтавської міськради Вадим Ямщиков.
Ми відновили цю дошку, зробили більш антивандальною, бо був запит від громадськості, приходили родини полеглих героїв, ініціативні групи, встановлення камера і підключена до сигналізації охорони. Відеоряд буде, на жаль, доповнюватись, тому що війна триває. Зараз іде в тестовому режимі цілодобово.
У Полтаві презентували можливості служби у військово-морських силах та морській піхоті, а також показали сучасні дрони, які вже працюють на передовій. Як рекрутери знайомили містян із вакансіями та яку техніку демонстрували, бачила наша знімальна група.
У Полтаві відбувся військово-рекрутинговий захід, присвячений другій річниці створення третього центру рекрутингу військово-морських сил. Організатори представили можливості служби у військово-морських силах та морській піхоті, а також продемонстрували сучасні зразки техніки та безпілотних систем, які сьогодні активно застосовуються на фронті.
Ми проводимо агітаційний захід для молоді і для населення, щоб вони долучалися до військово-морських сил та морської піхоти, контракт 1824, БПЛА та звичайні контракти, та навіть по мобілізації напряму.
Під час події військовослужбовці розповіли про нові виклики, з якими стикається українська армія, та про роль сучасних технологій у війні.
Зараз іде більш технологічна війна, зараз ми більше розвиваємося, зараз іде війна дронів і хочемо людям донести, чим ми зараз воюємо.
Серед представлених зразків розвідувальні дрони, які допомагають ефективно виявляти противника та передавати інформацію для подальшого знищення.
Це Mavic 3T, він є для виявлення противника. Ну, він більше працює на розвідку, тобто на виявлення ворога, щоб FPV могло уразити або там важка артилерія, або там міномет. Все працює заради того, щоб противник не зміг зайняти наші території.
Вони нам показують ціль, знаходять, а ми є для того, щоб знищити її. Ми є для того, щоб знищити нашого ворога, який прийшов на нашу землю, щоб трошки їх залякати, тому що звук цієї пташки вони дуже сильно бояться, бо вони знають, що це смерть на крилах летить.
Окрім демонстрації безпілотників, рекрутери познайомили відвідувачів із вакансіями у морській піхоті, що нині активно поповнює свої лави.
Ми проводимо захід, де знайомимо містян та гостей міста з вакансіями ВМС, з вакансіями конкретно морської піхоти. Конкретно ми знайомимо людей з вакансіями 37-ї окремої бригади морської піхоти.
Особливу увагу відвідувачів привернула розповідь операторів FPV-дронів, серед яких є й жінки-військовослужбовиці. Зокрема, Юлія з позивним «Єнотик» запустила безпілотник просто під час заходу, продемонструвала його можливості та поділилася власним досвідом роботи з ним.
На початках було важко, але я була на навчанні, нас там дуже гарно навчали. І, ну, в принципі, нормально. Якщо постійно практикуватися, то, в принципі, не важко.
За словами відвідувачів, захід дав можливість містянам ближче познайомитися з реаліями сучасної війни, дізнатися про роботу різних підрозділів та обрати для себе шлях служби у Збройних силах України.
Місце пам'яті та надії створили у Свято-Успенському соборі Полтави. Присвятили його безвісті зниклим воїнам України. А поруч із собором приготували символічне місце, де кожен може вшанувати героїв. Деталі дивіться у сюжеті.
У Свято-Успенському соборі Полтави створили місце пам'яті та надії. Присвячене воно безвісти зниклим воїнам України, розповів митрополит Полтавський Кременчуцький Федір.
Люди, які в очікуванні, які не знають нічого про своїх близьких, про захисників і захисниць, можуть помолитися перед іконою. Це копія чудотворної ікони «Життєдайниця».
Ця ікона виконана на дошках з-під набоїв українськими художниками, і сьогодні вона освячена.
Перед іконою людина може написати записку за безвісти зниклих, щоб у храмі за них могли помолитися, каже митрополит Полтавський і Кременчуцький.
І людина сама могла отримати підтримку від Божої благодаті, якби дотик Божої благодаті до серця людина, і розуміла, що ми теж якби поруч, ми не можемо втішити, ми не можемо пережити тих переживань, але ми поруч, ми готові підтримати молитвою і пам'яттю про безвісти зниклих.
Поруч із собором Благокава долучилася до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті». У кав'ярні від самого ранку приготували символічне місце, де кожен може вшанувати героїв.
Дружина одного з загиблих Іллі Грабара організувала цю акцію, і вже багато кав'ярень і різних закладів по всій Україні доєднуються до неї. Суть акції в тому, що один із столиків в кав'ярні або в ресторані бронюється в пам'ять про тих героїв, яких вже немає з нами. Ми звернулися до дружин, захисників, до мам, хто хоче, щоб теж доєдналися. Ви бачили, що у нас є фотографії. Люди приходили, приносили фотографії, те, щоб ми пам'ятали.
Для зареєстрованих учасників у Благокаві підготували листівки для запису імен полеглих. Цей стіл зареєстровано для.
Спалах схожий на вибух. Сьогодні у Полтаві в багатоквартирному будинку по вулиці Київське шосе 50 сталася пожежа. Вогнеборці отримали повідомлення про загоряння о 7:51 ранку. Пожежу було ліквідовано о 8:36. Інформація про травмованих до рятувальників не надходила. Про це повідомила речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Полтавській області Світлана Рибалко.
Це було необережне поводження з якимись рідинами і стався спалах. Багато було дзвінків, телефонували і мешканці цього будинку, ну, звісно, і сам чоловік потім. Вдома господарки квартири не було. Є інформація про те, що пошкоджено внутрішнє оздоблення стін та стелі на площі 40 квадратних метрів, а також була задіяна для ліквідації пожежі 4-та державна пожежно-рятувальна частина, і пожежу було швидко ліквідовано.
На Полтавщині запрацювала перша у Хорольській громаді поліцейська станція в рамках всеукраїнського проєкту «Поліцейський офіцер громади». У межах закріпленої території офіцер охоронятиме громадський порядок. Більше про це дивіться у сюжеті.
Тобі передаю Ключі, дбай про автомобіль, він сучасний, підвищеної прохідності.
На Полтавщині відкрили першу у Хорольській громаді поліцейську станцію. Для цього громада підписала меморандум із головним управлінням поліції Полтавщини та облаштувала поліцейську станцію у селі Мусіївка. Поліцейським офіцером громади став Микола Овчаренко. Нацполіція надала йому службовий автомобіль «Рено Дастер».
Буду забезпечувати охорону громадського порядку на вказаних населених пунктах по громадах. Окрім того, здійснюватиму забезпечення безпеки дорожнього руху, дотримання водіями правил дорожнього руху. Від себе буду робити все якнайбільше, щоб отримати повагу від населення, а також взаємодіяти тісно із місцевою владою.
Офіцер працюватиме на території чотирьох старостинських округів – Мусіївського, Штомпелівського, Андріївського та Вишневого. Опікуватиметься 38 населеними пунктами, де проживає майже 6 тисяч людей. Іншу частину території обслуговуватимуть дільничні офіцери поліції.
Мета основна створення – це те, що поліцейський повинен саме на своїй території обслуговування чуть, бачить, його люди повинні бачити. 99% його робота має полягати в громаді.
Загалом в рамках всеукраїнського проекту «Поліцейський офіцер громади» на Полтавщині створені 46 поліцейських станцій.
Гранати, тротилові шашки та міни – предмети, схожі на боєприпаси, в Полтаві на вулиці Охтирський шлях побачили поліцейські в автомобілі «Рено». З автівки місцевого мешканця фахівці вилучили близько 30 вибухонебезпечних предметів. Правоохоронці затримали чоловіка та повідомили йому про підозру. Джерело походження та мету зберігання боєприпасів з'ясовує слідство, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
У ході першочергових оперативних та слідчих дій поліцейські встановили фігуранта, ймовірно причетного до даного правопорушення. Ним виявився чоловік 1982 року народження. Його затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вже повідомлено про підозру. Наразі слідчими вирішується питання щодо обрання чоловіку запобіжного заходу судом. За даним фактом розпочато досудове розслідування з правовою кваліфікацією частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.
Три нові шкільні автобуси сьогодні передали для Зіньківської, Лубенської та Лютенської громад. Усі обладнані підйомниками для людей, які пересуваються на кріслах колісних. Бачили новий транспорт для школярів наші кореспонденти.
Три нові шкільні автобуси напередодні навчального року отримали Зіньківська, Лубенська та Лютенська тергромади Полтавщини. Придбали спеціалізований транспорт для учнів завдяки співфінансуванню. 65% коштів виділили з державного бюджету в рамках реалізації публічного інвестиційного проєкту на безперешкодний доступ до якісної освіти та 35% з бюджету громад. Участь у передачі автобусів взяв перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Хочеться подякувати тим громадам, які відповідально Ставляться до цього, розуміють, що треба забезпечувати якісну освітню послугу. Символічно, що в День пам'яті загиблих захисників ми передаємо ці автобуси, тому що люди якраз поклали своє життя для того, щоб була можливість жити в вільній Україні, навчатись. Дуже вдячні і громадам, і державі, і обласній військовій адміністрації. Ми, із обласною радою ми дійсно попрацювали, покращується і стан дорожнього полотна. Ми дбаємо про те, що все-таки освіта – це майбутнє країни.
Кожен автобус пасажиромісткістю 20 місць, плюс обладнаний двома місцями для людей з інвалідністю. Усі вони розподілені між громадами, для яких потреба в такому транспорті була вкрай нагальною, говорять керівники навчальних закладів та представники громад.
На сьогодні це вже другий автобус, який ми отримали в цьому році по програмі співфінансування з державним бюджетом. Саме цей автобус поїде в село Дейкалівку для Дейкалівської філії опорного ліцею номер 1 Зіньківської міської ради. Маршрут в нього величенький, дітей багато, це спеціалізований автобус. Це теж дуже приємно, ми саме його потребували.
Потреба була дуже нагальна, тому що в сусідньому селі була закрита школа, так як малокомплектною вона була, і до нас потрібно підвозити 17 діток із сусіднього села і 3 педагоги. Тому без автобуса ніяк не можна було забезпечити їм освіту.
Ми дуже раді, це покращить досить дуже, дуже добре, тому що в нас досить великий маршрут. Багато діток на підвозі в нас, 96 діток у нас підвозиться, і тому це в нас другий автобус буде, тому що один автобус ми орендували, а один у нас вже є шкільний автобус. Тому дуже вдячні всім за все і особливо за такий чудовий подарунок.
З початку цього року громади області отримали 20 нових шкільних автобусів. В Полтавській обласній раді повідомили, сприятимуть і надалі максимальному забезпеченню усіх громад Полтавщини сучасними шкільними автобусами.
24 години у підвішеному стані. 16-річний полтавець Архип Касьян готується встановити рекорд України серед юніорів по підтягуванню. Як проходило добове тренування у наступному сюжеті. Це 11-класник Архип Касьян, майстер спорту зі строгого підйому на біцепс. Він проходить процедуру відновлення після майже доби підтягувань. Хлопець 21 годину не відходив від турніка, здійснив 3609 підйомів. Зізнається, прийшло натхнення на звершення від друга, світового рекордсмена Дениса Бібікова, якому і сам допомагав здобути титул. Додає, захоплюється американським ультрамарафонцем Девідом Гогінсом, який зробив 4030 підтягувань за 17 годин.
Можу сказати, що це було важко. Після, мабуть, години 12 було дуже сповільнений час. Година була як за 7 годин, не знаю. Тобто кожне підтягування давалось дуже важко, але все ж таки я продовжував.
Ну і думав, що все вийде.
Архип зізнається, таке тривале тренування викрило місце у тілі, на яке потрібно звернути увагу. За його словами, це плече, яке завадило досягнути часової позначки 24 години. Атлет зазначає, мріє встановити рекорд України, пройти дистанцію повністю, підтягуватися повну добу. Друг Архипа – 33-річний полтавець Денис Бібіков, який майже 2 місяці тому зробив максимальну кількість виходів на дві руки на турніку за 24 години 2331 раз і встановив світовий рекорд, каже, підтримка у таких тренуваннях – його внутрішній обов'язок.
Можливо, не кожен це зрозуміє, але щоб досягти своїх мрій, своїх цілей або якихось певних задач, або чогось у житті досягти, потрібно, ну, скажімо так, відчути біль, зіткнутися з біллю. Це їй, ну, дуже сильно допоможе. І цей рекорд такий на витривалість духу, фізичних показників, він якраз показує ті можливості людського організму, на які людина здатна.
У Архипа після добового тренування стерті руки, однак атлет демонструє спеціальний пристрій для підрахування кількості повторів. Він має назву «Цифровий клікер». На ньому можна побачити, скільки спортсмен зробив підтягувань. Денис Бібіков наголошує, тренування 16-річного друга визнає за рекорд. Додає, пройшов увесь шлях з 3609 підтягувань поруч з Архипом.
Я хотів теж виконати свою місію, підтримати його саме в ці тяжкі моменти, в які відключається віра в себе, ти падаєш духом, але ти не зовсім падаєш, тебе підтримує твоя команда і допомагає йти далі.
Спортсмени кажуть, володіють методиками, які дозволяють тренуватися без значної шкоди для здоров'я по 4, 5 і більше разів на тиждень. Нагадаємо, полтавець Денис Бібіков готується вписати своє ім'я до книги рекордів Гіннеса. Спортсмен планує підтягнутися на турніку понад 12 тисяч разів за 24 години. Додає, аби зареєструвати рекорд України, заплатив з власної кишені більше 40 тисяч гривень. А для фіксації результату на міжнародному рівні планує звертатися по допомогу до влади і громадян. Це була остання інформація випуску. А я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. Ну якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони 615 800 615 900. На все добре. Все обов'язково буде Україна.